Підприємці залучились підтримкою претендентів на мерівське крісло. Кандидати на посаду міського голови Анатолій Бондаренко та Олександр Радуцький підписали меморандум. Андрій Бортник відмовився, а діючий міський голова Сергій Одарич взагалі не прийшов.
Стосовно вашого меморандуму, скажу чесно, меморандум не підпишу. Чому? Тому що у вас є кілька питань, які суперечать один одному. Ви хочете рівноправного бізнесу і вимагаєте преференцій для окремої гілки влади, для окремого бізнесу. Це неправильно.
Серед пріоритетних пропозицій підприємців – провести заходи по демонополізації ринку постачання електроенергії в місто Черкаси, сприяти скасуванню 100% оплати за півтора місяці наперед за енергоносії. На другому місці – покращення рівня обслуговування міським центром з надання адміністративних послуг, широке інформування підприємців про перелік адміністративних послуг, який надає міський ЦНАП.
Оля Федорівна, я зрозумів, що ми разом з вами вирішимо обов'язково, коли я стану міським головою, всі проблеми. Тому я зразу вам кажу, що я, як стану міським головою, запропоную вам стати членом виконкому на громадських засадах. Це перше. Тому що дійсно той об'єм роботи, який ви робите, на нього треба звертати увагу. Я просто пам'ятаю, що кожен раз перед виборами отак от збираєте кандидатів, меморандуми підписують, а ось і нині там. Тому це буде перша така пропозиція. У вас дуже серйозна громадська організація.
І ви знаєте, а що мішає сьогодні це зробити? Нині діючій владі. Я хотів би спитати, якби був міський голова. Бо це найголовніше. Значить, місто і повинно служити громаді. І візитівка міста починається з в'їзного знаку, з громадського туалета, з руху громадського транспорту і багато-багато тих речей, які влада не повинна показувати за свої досягнення, які влада повинна робити громаді за ту зарплату, яку ми її сьогодні платимо. І розподілити бюджет – це невеликий фах. І маючи цей бюджет, маючи бюджет 220 мільйонів бюджету розвитку, чомусь на сьогоднішній день досягнення влади і міського голови є закінчення тих двох доріг, які сьогодні є між бульваром Шевченка і вулицею Хрещатик. І можна шукати багато причин. Якщо міський голова хоче працювати, він буде працювати. Якщо він не хоче працювати, він буде розповідати, що йому мішають депутати, йому мішають закони, йому мішають чиновники і багато-багато іншого. Ви знаєте, ми ще не відійшли, на жаль, від тієї радянської системи. 90% успіху підприємства залежить від керівника. Це так само і в місті. І повірте мені, що все залежить від міського голови.
Якщо не буде спільної мови з корпусом, я відверто кажу, я напишу заяву і піду. Тому що не може бути заручником міський голова.
Також підприємці пропонують розробити прозорі та прості процедури отримання дозволів та ліцензій, зменшити строки отримання документів дозвільного характеру, впровадити відкриту електронну систему відстеження документообігу, розробити механізм контролю за незаконною підприємницькою діяльністю та створити всі умови для поступової легалізації бізнесу.